Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу дати відповідь на таке запитання. Ви мене дуже часто питаєте, кому ж з внутрішньо переміщених осіб з 1 лютого 2024 року будуть продовжені виплати на проживання. Сьогодні, за інформацією, яку надає віце-прем'єр Ірина Верещук, на сьогодні відбулася нарада за участю представників Міністерства реінтеграції, Мінсоцполітики та Міністерства фінансів України. Відповідно, вони обіцяють, що в першу чергу буде надаватися грошова підтримка тим переселенцям, які потрапили у складні життєві обставини внаслідок збройної агресії. Мова буде йти в першу чергу про пенсіонерів, які мають невелику пенсію, а також мешканцям тих територій, де йдуть активні та можливі бойові дії. Через тиждень знову представники цих відомств зберуться, і вже відповідно ми будемо за тиждень знати, яким категоріям внутрішньо переміщених особам будуть продовжені виплати, починаючи з 1 лютого 2024 року, тому що в нас діє постанова Кабінету міністрів України від 11 липня 2023 року, і даною постановою передбачено припинення виплат на проживання великій кількості внутрішньо переміщених осіб. Тому слідкуємо за тиждень, як тільки буде відома інформація, кого ж все ж таки залишать з грошовою підтримкою від держави, які вразливі категорії внутрішніх переселенців будуть підтримані обов'язково фінансово, я вам розповім.